Як солодко і мило звучать ліричні слова у віршах Тараса Шевченка. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якщо перефразовуючи Тараса Шевченка, якби не осталось отого московського окупанта на нашій землі.
Єні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивиї ми ненагодовану і голу застукали сердечнію волю. Лягло костьми людей муштрованих, а сліз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а ті в очах, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море.
На сцені народна капела бандуристок «Червона калина», керівник Ірина Вар'янко.
Перед Шевченком, як перед совістю народу. Віки давно минулі і прийдешні, літа далекі і сущі, дні посивілі і молоді, проорали глибокі борозни на мудрому чолі і освітили його ясною думою пророцтва. Чоло високе і сонячне, мов погоже небо, чоло печальне і осяйне, мов український степ, чоло роботящого ума і апостольського провидства.
Народна капела бандуристок «Червона калина».